Вправа 1263. Довжина прямокутника дорівнює 45 см. На скільки квадратних сантиметрів зменшиться площа цього прямокутника, якщо його ширина зменшиться на 4 см? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, нам допоможе рисунок умовний. Дивіться, давайте ми накреслимо деякий прямокутник. Так. Ось у нас нехай є якийсь прямокутник. Ну і я підпишу, що довжина у нас 45 сантиметрів. Ну, ось тут напишемо 45 сантиметрів. Гаразд. Сказано, що на скільки сантиметрів зменшиться площа цього прямокутника, якщо його ширина зменшиться на 4 сантиметри. Ну, давайте я трохи зменшу цей прямокутник. Ну, наприклад, нарисуємо ось так. Так, є. Ну і ось цю частину ми заштрихуємо. Так, а тут напишемо, що у нас довжина зменшилась на 4 см. Ну що ж, записуємо тут 4 сантиметри. Гаразд. Ну, з рисунка, я думаю, вам очевидно, що площа у нас, тут у нас 45 см і тут 45 см, то площа зменшиться на площу цієї заштрихованої фігури. Це буде прямокутник, у якого сторони 45 см і 4 см. Тобто нам треба знайти цю площу і на таку площу заштрихованої цієї фігури і зменшиться наша площа. Записуємо тоді так. Отже, пишемо тоді, що 45 сантиметрів. Записуємо 45, що множиться на 4, це дорівнює. Ну що ж, можна в стовпчик помножити, але можемо пригадати, що 45 можна помножити на 2, а потім іще раз на 2. І це дорівнює. 45 множимо на 2, це буде 90. А 90, що множиться на 2, дорівнює 180. У дужках записуємо, ми сантиметри множили на сантиметри, то в нас вийдуть квадратні сантиметри. Так, ну і записуємо, що це у нас буде наскільки зменшиться площа прямокутника.
Гаразд. Записуємо відповідь. Нас запитували, на скільки квадратних сантиметрів зменшиться площа цього прямокутника. Пишемо на 180 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така логічна задача на площу. На цьому вправу завершено.